Черговий проект ми подавалися до благодійної організації 100% життя Черкаси на задоволення потреб внутрішньопереміщених осіб, які проживають на території міста Сміли. Ми залучили 126 тисяч гривень від благодійної організації 100% життя Черкаси. І за умови співфінансування від Смілянської міської ради, тобто 25% Смілянська міська рада взяла зобов'язання на себе профінансувати частину проекту. На благодійні кошти було придбано техніку, яка більш потрібна на сьогоднішній день в закладі. Ми співпрацювали з директором закладу, ми співпрацювали з персоналом закладу. І, крім того, щоб задовольнити потреби внутрішньопереміщених осіб, цей проект був націлений на те, щоб зменшити навантаження саме на персонал, на кухарок, на прибиральниць, на дівчат, які сприяють для тому, щоб внутрішньопереміщеним особам тут жилось комфортно. Ми придбали два холодильника, 5 мультиварок, 3 мікрохвильові пічі, чайники, пралки, сушилки для одягу та сушилки для посуду. Ну і в рамках співфінансування було виділено 25% від загальної суми бюджету і буде придбано, вже проголосовано, за що я дякую депутатам і міському голові, буде придбано м'ясорубки, пилісоси, буде придбано ноутбук, принтер для роботи закладу.
Ми тут проживаємо ще з августа прошлого року. Тут колектив прекрасний <laughs> во главе з нашим начальником. Так що ми не скучаємо, ми знаємо, що у нас там вертатися нам нікуди і немає де нічого.
А звідки ви приїхали?
Із Соледара. Соледар, Бахмут, там не осталось нічого. Ну, але ми не жаліємо. Нас тут прийняли як своїх. Ми стараємося чимось допомогти їм. Вони нас, щоб ми і обстановку, і це все. Це завдяки, да, це все завдяки нашому.
Ну, якісь побутові умови вам покращують. На сьогоднішній день у нашому закладі проживає 43 переселенців. У нас люди різного віку, і пенсіонери, і діти, і молодь. Сьогоднішній день у нас найкращий день у нашому закладі. Сьогодні ми отримали подарунки від гранту. Ми дуже дякуємо Жені Матвієнко за його прекрасну цю роботу. Це вже другий грант, який ми виграли спільно. Для наших працівників буде полегшена робота.
Люди, які проживають у нашому закладі, в кожній кімнаті зараз буде знаходитися мультиварка, які вони можуть приготувати ще додатково собі харчі. Це і смажена картопля, і смажене м'ясо, те, що, можливо, ми там не даємо. Кожен із них отримує кошти, вони також можуть придбати собі на базарі і тепер приготувати за свої кошти іще продукти. Дуже дякуємо. У нас в закладі ще із 76-го року не поповнювалася техніка. І ми працювали і брали техніку з інших садочків, просили і холодильники, і морозильні камери. Сьогодні ми отримали прекрасні холодильники, морозильні камери, мультиварки, мікрохвильовки, чайники. Це те, що вже було за рік використано, що люди вже нам зіпсували трішечки так. Сьогодні ми техніку нову да, активно використовувалась.
Ну, бо воно активно використовувалося.
На сьогоднішній день ми отримали вже 10,5 людоднів, які в нас прожили люди. Так що техніка, звісно, у нас трошки підстаріла. Так що ми дякуємо міському голові за співфінансування. Також сьогоднішня сесія, яка пройшла, нам також, ми знаємо, виділили кошти для придбання і ноутбука та для переселенців, і принтера. Дуже багато документів друкується, це все робиться. Також пилісоси, ви бачите, що кімнати в них гарні, із килимками, вони собі прибирають, вони молодці у нас. Все, дуже дякую.
А з минулого гранту наскільки покращились умови? Вже все використовується, те, що було тоді?
Минулий грант також використовується, придбали ліжка. Зараз у нас люди проживають уже і відпочивають не на дитячих ліжках, які раніше були, а зараз відпочивають на комфортних ліжках. Музична зала, там, де проходяться бесіди, комфортно, вони відвідують заходи, і там знаходяться стільці, які також по цьому гранту були. По гранту були мікрохвильовки, які також стоять зараз у них в кімнатах, вони собі підігрівають їжу. І бойлери 100-літрові. Їм хватає купатися, всім приймати душ і також мити посуд.